Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Знеструмлені 170 населених пунктів, а дві сотні енергетиків відновлювали лінії електропередач. Такі наслідки негоди на Дніпропетровщині. У Кривому Розі проводять експертизу рештків тіла, які виявили в затопленому кар'єрі. Правоохоронці знайшли їх під час пошуку 17-річної дівчини. На дні колишнього Каховського водосховища знайшли старовинні речі, яким по півтисячі років. Тепер вони музейні експонати.
27 листопада армія РФ шість разів обстріляла Нікополь, вдарила з важкої артилерії. Поранена 51-річна жінка. За інформацією Нацполіції, її ушпиталили з осколковими пораненнями. Стан наразі задовільний. Через обстріли пошкоджені 7 багатоповерхівок, 14 приватних житлових будинків, навчальний заклад, 12 господарських споруд, ще одна повністю знищена. Також понівечені дві автівки, лінії електропередач та газопровід.
Через шквальний вітер на Дніпропетровщині повністю знеструмлено більше 170 населених пунктів. Ще майже сотня частково. Про це повідомив начальник ОВА Сергій Лисак. Понад 100 одиниць спецтехніки прибирають дороги в області, чистять та обробляють протиожеледною сумішшю. Лінії електропередач відновлюють близько 200 енергетиків. Циклон з півдня, який приніс в Україну рясні опади, йде на спад. Про це повідомив голова обласного метеоцентру Василь Гринчак. На Дніпропетровщині вночі були заморозки до мінус 4, вітер швидкістю 23 метри на секунду. Також пройшов мокрий сніг. 28 листопада синоптики прогнозують 0 градусів вдень та вітер до 12 метрів на секунду. А в середу, 29 листопада, на Дніпропетровщину із південного заходу насуватиметься новий циклон. Очікується дощ з мокрим снігом та ожеледь.
29-го з заходу переміщується знову циклон. Ця пора року така багата на такі часті зміни погодних умов у зв'язку з проходженням активних циклонів. 2-3 грудня наступний циклон з заходу, це формується над Кримом 3 грудня, він переміщується, але у нас знову ж будуть теплі фронти, південні циклони, теплий фронт, вдень у нас, ну, очікується дощ.
Антон Сіренко, Поліна Паламарчук, Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.
У Кривому Розі проводять експертизу рештків тіла, виявлених у затопленому кар'єрі. За інформацією Національної поліції, правоохоронці знайшли їх за допомогою дрона під час пошуку 17-річної дівчини. Вона зникла безвісті майже місяць тому. За попереднім оглядом стать та особу людини, яку дістали з водойми, встановити не вдалося.
25 листопада під час обстеження території кар'єру за допомогою дрона правоохоронці спільно з ДСНС виявили тіло людини на березі штучної водойми затопленого кар'єру на території Покровського району. Наразі тіло направили на судово-медичну експертизу для встановлення особи та причин смерті. Вказана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини.
Це територія колишнього Каховського водосховища. Після того, як російська армія підірвала дамбу і зійшла вода, в прибережній зоні Нікопольського району знаходять артефакти козацьких часів.
Да, саме так. Прошу. Перед вами ці кам'яні ядра, їм по 450-500 років, які були, ну, скажімо так, на поверхні безпосередньо біля території Томаківської Запорізької Січі. Хлопці принесли, сказали, от вам, дяденька, ядра, це для вас. Самі можете уявити, яке моє щастя було отримати такий подарунок.
За 4,5 кілометра від тимчасово окупованої РФ Запорізької атомної електростанції люди знаходять унікальні історичні речі та передають до музею, розповідає Мирослав Жуковський. Краєзнавець каже, 9 ядер для козацьких гармат приніс його знайомий.
У нас таких ядер немає. Це для нас артефакти номер один по Томаківській Запорізькій Січі. Збереглися, тому що вони знаходилися в ґрунті, от, піску, там піщаний берег, річище там проходило на південному березі Томаківки, значить, і там знаходився пісок. І не будучи доступу, значить, поступово там утворився мул. От. Ну, все це, якщо помить, я їх не мию, не бажано, от, щоб вони не розсипалися.
Науковець показує ядра з вапняку, які виготовляли вручну під діаметр гармат.
Використовувався порох, на те саме, туди закочувалося ядро і пострілом пробивали, що в першу чергу? Пробивали борта ворожих кораблів. Да, вони були, як правило, невеликі, тому цього каміння було достатньо для того, щоб нанести шкоду ворожому кораблю.
В експозиції біля половецьких баб і старовинного жертовника ще одна знахідка так званого Каховського моря.
Це не єдина знахідка з острова Томаківки, є ще знахідки з берегової лінії міста Нікополя. Значить, було повідомлення з приводу того, що на місцях колишніх козацьких зимівників і цвинтарів виявлений унікальний артефакт. Це козацький поховальний хрест. І ось він перед вами.
Мирослав Жуковський розповідає, щоб витягнути хрест із місцевості, яку постійно обстрілюють війська РФ, організували спеціальну експедицію.
Це хрест 18 століття. Свідчить про те, що недалеко був козацький цвинтар, який був знищений. От, а хрести були або використані на побутові нужди, от, або скинуті у берег Дніпра. Уламки від Цих зимівників, а саме залишки реманенту, кераміки, зброї. Все це зараз понад берегом ще до сих пір лежить.
Доки берегову лінію колишнього водосховища обстрілює російська артилерія, наукові розвідки під забороною. Та музейник закликає людей, які знаходять артефакти, безкоштовно передавати їх в музей для дослідження і зберігання. Ірина Стрижка, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
На полігоні військові 128-ї бригади ТРО навчають солдатів стріляти з гранатомету.
Це гранатомет РПГ-7. Він для враження ворожої техніки легкоброньованої. Можна танк, якщо удачно впадеш.
Боєць Володимир каже, спочатку відпрацьовують техніку тримання вогнепальної зброї.
Ми сьогодні научимо стріляти просто. А щоб попадали нормально, ну, треба буде ще декілька пострілів зробити.
64-річний військовий доєднався до ТРО 27 лютого минулого року. Чоловік з Луганської області. Розповідає, працював залізничником, вийшов на пенсію за віком. Після початку повномасштабного російського вторгнення з дружиною евакуювався до доньки у Дніпро.
Ворог прийшов, треба захищати свою країну. Пішов в воєнкомат, я не пішов за віком, а пішов в ТРО. А там брали тоді всіх, тих, хто служив колись. Був у боях напередку постійно. Зараз трохи мене вже придержують, вже як то мені важкувато тут. Знайшли мені тут, я з поповненням працюю. Якось так. Допомагаю чим можу.
Свої вміння вдосконалює 20-річний Данил. Він наймолодший серед солдатів. Розповідає, 14 років професійно займався спортом. Він кандидат майстра спорту з рукопашного бою. 2 місяці тому вирішив піти на фронт.
Війна ж йде з 14-го року. Та ну, в 14-му році мені було 10 років. Якщо в мене там будуть діти, там, не хочу, щоб вони воювали. Дуже вдячний тим людям, які воювали так само за мене. З 14-го року проливали тут свою кров та давали мені змогу рости в незалежній державі.
Крім стрільби, бійців навчають тактиці. Для цього 20 солдатів ділять на групи та імітують переміщення окопами.
А что ты не контролишь верх? Ты же должен верха контролить. Смотри, ты когда идешь, ты контролишь не только свой первый номер. Первый номер всегда контролит 12 часов.
Військовослужбовець Ренат каже, найголовніше в тренуваннях – наблизити їх до реального бою.
Вже сьогодні третє заняття, і вони вже дуже впевнено евакуюють поранених, імітують поранення, евакуюють. Ми безперервно отримуємо поповнення, то продляється. Тобто ми продовжуємо підготовку вже знов прибувшими. От. Потім ми проходимо злагодження, де вони відпрацюють вже поділені на групи, тими групами, котрими вони будуть виконувати бойові завдання.
Також, каже Ренат, навчають злагодженій роботі в команді.
Я намагаюсь виховувати військових в такому вигляді, що усі ми усі побратими, ми усі равні. Тобто десь там, подалі від фронту, ми маємо якісь звання. А чим ти наближуєшся до лінії фронту, до орків, то там вже працює таке, як братство.
Після двотижневої підготовки на полігоні солдати почнуть виконувати бойові завдання. Поліна Паламарчук, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Криворізькі волонтери запустили акцію «Таємний Санта» для військових. Збирають теплі речі, окопні свічки, дитячі листівки та смаколики, аби до новорічних свят передати військовослужбовцям на передову. Інна Денисенко вдруге долучається до такого збору, каже жінка.
Сьогодні принесла чай та смаколики для наших військових. Ще планую принести шкарпетку, в мене бабуся в'яже для військових. Також вона зв'яже, я принесу ще, устілки принесемо ще. Також перед відправкою плануємо ще з бабусею напекти трохи печива, кексів, різних смаколиків.
Таку акцію волонтери громадської організації «Вікінг» проводять вдруге. Минулого року зібрали 20 коробок новорічних подарунків для військових, говорить Валерія Батурко.
Ми формуємо всі посилки, щоб все це було рівномірно серед наших захисників. Ми обов'язково перевіряємо все, що люди нам принесуть, тому що це безпека наших захисників. Що збираємо? Це солодощі, це печиво, цукерки, шоколад, гарячі напої, кава, чай, мед обов'язково. Це будуть ліки, порошок там від застуди.
Також, каже Валерія, потрібні теплі речі, газові балони, пічки та окопні свічки. До кожної посилки вкладатимуть і дитячі листівки, говорить волонтерка Олена.
Ми надаємо можливість нашим малятам доєднатися, так можна сказати, до перемоги. Разом ми з ними виготовляємо ось такі чудові новорічні прикраси. Також це нагадає нашим військовим про те, що їх вдома чекають близькі, рідні, знайомі.
Те, що вони потрібні нам не тільки там, а вони потрібні нам і вдома.
За словами Валерії, передаватимуть посилки поштою або відвезуть самостійно.
Після 20 грудня ми почнемо активно передавати це все на фронт. Завдяки цьому всьому ми можемо сказати нашим захисникам дякую, що Новий рік і всі свята новорічні ми зустрічаємо вдома, а вони боронять нас в холодних окопах.
Новорічні подарунки для військових збиратимуть до 18 грудня. Долучитись до збору можна через соцмережу громадської організації. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.